І от зараз ми побачили просто нем-, операцію, яка не має аналогів, прецедентів в сучасній історії війн. А, найбільш блискавичний військовий розгром, який тільки можна було спостерігати, і навіть ніхто не міг би таке уявити в фантастичному фільмі. За п'ятнадцять хвилин Ізраїль повністю знищив все військове керівництво Ірану. І одночасно з цим був завданий удар по системі протиповітряної оборони, яка була просто паралізована. І внаслідок таких дій Іран навіть не може завдати удар у відповідь. Всі люди, які мали знання і відповідали за це, всі вони ліквідовані, всі органи управління паралізовані або знищені, або там управлінський хаос. І це дійсно історія, яка вчить нас дуже великим питанням, дуже велике ставить питання. Перше, Іран значно потужніше як військова держава навіть за Україну. Перше, в Ірані майже вісімдесят мільйонів населення, і там є необмежені фактично енергетичні ресурси. Це одна з найбагатших країн світу, в якої є фінансування, в принципі, на будь-які військові програми, яка має дуже потужну систему протиповітряної оборони, яка має більше можливостей по багатьох параметрах, ніж українська. І вони мають армію, яка нічим не поступається, має величезне озброєння, якісну бойову підготовку. І по дронах це одна з провідних країн світу, яка визначає тренди і яку багато хто копіює. Тим не менш, вони готувались до оборони, вони мають балістичні ракети, крилаті ракети в великих кількостях, потужну авіацію, винищувачі. І вони готувались до оборони, до нападу Ізраїлю усіма силами, і виявилося, що все це абсолютно не діє.